Глава 5. Побачивши народ, він зійшов на гору, і коли сів, приступили до нього ученики його, і, відкривши уста свої, навчав їх, промовляючи: Блаженні убогі духом, бо їхнє є Царство Небесне. Блаженні ті, що плачуть, бо вони утішаться. Блаженні лагідні, бо вони успадкують землю. Блаженні голодні й спраглі правди, бо вони наситяться. Блаженні милостиві, бо вони помилувані будуть. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Блаженні гнані за правду, бо їхнє є Царство Небесне. Блаженні ви, коли ганьбитимуть вас і гнатимуть, і зводитимуть на вас усяке лихослів'я та наклепи мене ради. Радуйтесь і веселіться, бо велика нагорода ваша на небесах. Так гнали і пророків, які були до вас. Ви – сіль землі. Якщо ж сіль втратить силу, то чим зробиш її солоною? Вона вже ні до чого не придатна, хіба що бути викинутою геть на потоптання людям. Ви – світло світу. Не може сховатись місто, яке стоїть наверху гори.
І не запалюють світильник, щоб поставити його під посудину, але на свічник, і світить усім у домі.
Так нехай сяє світло ваше перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла і прославляли Отця вашого Небесного. Не думайте, що я прийшов порушити закон або пророків. Не порушити прийшов я, а виконати. Бо істинно кажу вам, доки існуватимуть небо і земля, жодна йота чи жодна риска не перейде із закону, поки не здійсниться усе. Отже, якщо хто порушить одну із цих заповідей найменших і навчить того людей, той найменшим назветься у Царстві Небесному. А хто виконає і навчить, той великим назветься у Царстві Небесному. Кажу бо вам, якщо праведність ваша не перевершить праведності книжників і фарисеїв, то ви не увійдете до Царства Небесного.
Ви чули, що було сказано древнім: не вбивай, а хто вб'є, підлягає суду. Я ж кажу вам, що всякий, хто гнівається на брата свого даремно, підлягає суду.
А хто скаже на брата свого рака,
підлягає Синедріону, а хто скаже потвора, підлягає геєнні вогненній. Отже, коли ти принесеш дар твій до жертовника і там згадаєш, що брат твій має щось проти тебе, залиш там дар твій перед жертовником і піди перше помирися з братом твоїм, і тоді прийди і принеси дар твій. Мирися з суперником твоїм швидко, доки ти в дорозі з ним, щоб суперник не віддав тебе судді, а суддя не віддав би тебе слузі, і не вкинули б тебе у в'язницю. Істинно кажу тобі, ти не вийдеш звідти, поки не віддаси останній кодрант. Ви чули, що було сказано древнім: не чини перелюбу. А я кажу вам, що всякий, хто погляне на жінку, жадаючи її, вже вчинив перелюб з нею у серці своєму. Якщо ж праве око твоє спокушає тебе, вирви його і кинь від себе, бо краще для тебе, щоб загинув один з членів твоїх, аніж щоб усе тіло твоє було ввергнуте у геєнну вогненну. І коли правиця твоя спокушає тебе, відсічи її та кинь від себе, бо краще для тебе, щоб загинув один з членів твоїх, аніж щоб усе тіло твоє було ввергнуте в геєну. Сказано також: коли хто розводиться з жінкою своєю, нехай дасть їй лист про розлучення. А я кажу вам, хто розведеться з жінкою своєю хіба що через її любодійство, призводить її до перелюбства, і хто візьме шлюб з розлученою, той перелюбствує. Ще чули ви, що було сказано древнім: не клянися неправдиво, а виконуй перед Господом клятви твої. А я кажу вам, не клястися зовсім ні небом, бо воно є престолом Божим, ні землею, бо вона є підніжжям ніг Його, ні Єрусалимом, бо це місто великого царя. І головою твоєю не клянися, бо не можеш жодної волосини білою або чорною зробити. Нехай буде слово ваше так, так, ні, ні, а що зверх цього, те від лукавого.
Ви чули, що було сказано: око за око і зуб за зуб. А я кажу вам, не противитися злу. Але якщо тебе хто вдарить у праву твою щоку, підстав йому і другу. І тому, хто захоче судитися з тобою, і верхній одяг твій взяти, віддай йому і сорочку. І хто примусить тебе йти з ним одне поприще, іди з ним два. Тому, хто просить у тебе, дай, і від того, хто хоче в тебе позичити, не відвертайся. Ви чули, що було сказано: люби ближнього твого і ненавидь ворога твого. А я кажу вам: любіть ворогів ваших, благословляйте тих, хто проклинає вас, добро творіть тим, хто ненавидить вас, і моліться за тих, хто кривдить і гонить вас, щоб ви були синами Отця вашого Небесного, бо Він сонцем своїм осяває злих і добрих, і посилає дощ на праведних і на неправедних. Бо коли ви любите тих, хто любить вас, яка вам нагорода? Чи не те саме і митарі роблять? І коли ви вітаєте тільки друзів ваших, що особливого робите? Чи не так само і язичники чинять? Отже, будьте досконалі,
як Отець ваш Небесний досконалий.